Вітаємо, друзі, на нашому каналі. Цікава інформація.
Без світла, без тепла. І від українці в більшості, це було більш ніж дев'яносто відсотків опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти два-три роки, якщо вони бачать перспективу на
Е, дивіться, що вони говорять, що сьогодні оця влада каже нам, Е, що каже дружина президента, що ми готові з вами, дев'яносто відсотків, було десь таке опитування, дев'яносто відсотків людей готові жити без світла, без тепла, аби тільки попасти в Європу. Дивіться, е, дві тисячі сто вісімдесят дев'ять коментарів, я ось включаю, да, і от листаю. Я вчора пролистував, я хотів знайти хоч один коментар, хоч один із двох з лишнім тисяч, який би казав, так, я готовий. Не готові, не готові. Їж чоловіком карцер на ці роки. А що нам дасть ваше Є С? Хто це так говорить? І таке інше, розумієте? Тобто жодного коментаря, тобто тисячі людей прокоментували і жодного немає. А має бути дев'яносто відсотків. Добре, канал не той. Ну хай десять буде відсотків, хай один буде відсоток, нуль відсотків. Ніхто не хоче. Ніхто. Я не чую, я не знаю. Може, ви щось знаєте? Може, ну, може ми живемо в інших якихось країнах, світах, може говоримо про інше щось. Друзі, напишіть, будь ласка, дякую.